Кіт ледащо й боягуз, цілий день мурчить під вус, що він тигрові рідня. Хай хтось вірить, та не я. Коти приблизно всі одного розміру. Вони мають струнке тіло, гострі зуби, чудовий зір та нюх, добре пристосовані для полювання на менших тварин. Дикі представники сімейства котячих є хижаками. Здобиччю їм служать найрізноманітніші тварини – ящірки, миші, невеликі пташки, гризуни, риба. До раціону домашніх кішок найчастіше входить сире м'ясо, риба, жовтки яєць, молочні продукти, корм промислового виготовлення. За допомогою вусів кішка отримує інформацію про все, що її оточує, про предмети, вітер, температуру. Якщо їх видалити, вона буде погано орієнтуватися і почуватиметься невпевнено. Вуса допомагають котам визначити, пролізуть вони в отвір чи ні. Якщо вуса кішки дивляться вперед, вона чимось зацікавлена або хоче чимось налякати суперника. Якщо назад, кішка налякана. У кішки пітніють лише кінчики лап. Кішка починає йти з лівих лап.
Димок.
За все своє життя може мати більше ста котенят. Котяче вухо повертається на сто вісімдесят градусів. Чутливість кішки до гучкості звуку в три рази вища, ніж у людини. Кішки – самі ледачі ссавці. Вони сплять шістнадцять годин на день. Коти чудово бачать і вдень, і вночі. Тривалість життя кішки в середньому становить десять-дванадцять років, але зустрічаються і довгожителі, які живуть до двадцяти і більше років. Я дякую вам за увагу. Бережіть тварин та слухайтеся своїх батьків.